Вашій увазі супер набір. Це набір, де є тут вісім в одному, різні насадки для різних завдань. Все в одному. По-перше, перевага в тому, що це може бути класний подарунок. Тобто ви берете людині, вона знайде чим, чим займатися, знайде призначення ось такому пристрою сто відсотків. Тобто тут у нас... Значить, давайте бистренько пройдемося по насадкам, які йдуть в комплекті. Значить, основна насадка – це для гоління під нуль, хороший нульовий зріз. Це може бути як тример, гоління під нуль, окантування, шию ззаді, потилицю підрівняти і так далі. Ось така, ось такий ніж на сорок міліметрів з крупним зубом, це для стрижки волосся на голові. До цієї насадки йдуть в комплекті три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять включно насадки на довжину будуть до цього ножа. Нож на тридцять п'ять міліметрів це для стрижки бороди, саме стрижка, тому що тут ще буде регулювальна насадка до цього ножа від одного до десяти. І ніж на п'ятнадцять міліметрів це для точних робіт, це для зони вусів дуже класно, якщо ви займаєтесь моделюванням вусів, то ось таку взяти і вам буде дуже зручно. Тобто для точних робіт. Далі, ось така насадка це для тіла, це саме шейвер для тіла, а це звичайний шейвер для обличчя, насадка для носа, а це тример для тіла. У нас є і шейвер, і тример. Тобто тут ви дивіться, як вам краще. Звичайно, шейвер він працює більш частіше, а тример він добре працює з де велике, велика маса волосся. Тобто, наприклад, під мишкам, під підмишками пройтися краще тримером. А десь в іншій зоні, інтим зоні, можна спробувати, звичайно, і шейвером. Ось, значить, в комплекті ще дуже-дуже багато всього. Є, наприклад, підставка, де це все зберігається. Є спеціальний чохол, всі гребінці, насадки, кабель ю ес бі Type-C, до речі, тут, мастило щітка, ну все, все тут є в комплекті, повноцінний набір. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось це все в одному пристрої. Звичайно, це економніше, чим купувати там різні-різні пристрої, і плюс це займає більше місця, і плюс, звичайно, це не завжди може бути зручно. Тому для дому, для побуту ось такий, таке рішення буде супер. Voyager V сто три, ціна <clears throat> тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Будемо раді співпраці. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Можна переписати в браузері назву нашого TikTok. Ось це точно така сама назва. Замовити можна через Instagram, точно така сама назва, як TikTok. Інст... І Viber, Telegram. Телефон буде робочий в описі під відео та в шапці профілю.